У середмісті Черкас вона виросла як гриб після дощу. Зупинка кіоску у сквері «Юність» відразу розсварила екологів та архітекторів. Останні кажуть, без новобуду в місті станеться транспортний колапс. Екологи ж наполягають, для встановлення нової зупинки обрали не найкраще місце.
Перед робочими вікнами надії ця зупинка виросла за ніч, перегородила вхід до банку та неабияк збурила клієнтів.
К нам подъезжают инкассаторы по несколько раз на день. Как они будут проезжать? Они здесь, вот тут люди будут все стоять, толпиться, остановка. Они вот так вот объезжают, это помеж людей будут людей давить.
За компаньйона противниці забудови головний еколог Черкас. Разом шукають власника новобуду. Та його представники і від людей, і від камери тікають у всебіч.
А що тут будують, не знаєте?
Погодив будівництво цієї зупинки головний архітектор міста. Та на якій підставі невтямки його ж колезі. Володимир Гусаченко переконує, сквер «Юність» у середмісті – це природозаповідна зона. А отже, будувати тут будь-що – кримінальний злочин.
Не погоджено будь-яким природоохоронним органом, ні в кого не питаючи, взявши якісь документи, надумавши собі, що можна, зробив це незаконну дію.
Погоджувальник забудови усі звинувачення відкидає. Пояснює, центр міста вже давно планували розвантажити. Зупинку біля колишньої трикотажної фабрики та ту, що біля драмтеатру, об'єднати в одну. Бо затори біля нового торгового центру вже зараз не дають спокою. А там ще й масштабне будівництво запланували.
Через там місяць, може півтора, може раніше, не знаю. Люди отримують дозвіл на будівельні роботи, і там буде будуватися 25-поверховий будинок житловий. То представте, що там буде. Який кран буде, і де там буде будівельні матеріали, куди там транспорт буде заїжджати, там буде колапс. Тому рішення виконкому було про перенесення після розробки проектної документації.
Приватник, якому тепер належить зупинка, обіцяє обладнати її туалетом і безкоштовним інтернетом. І поставити поруч хлібний кіоск. Та спершу підприємцю доведеться роз'яснити все перевіряльникам. Скандальною зупинкою зацікавились у природоохоронній прокуратурі. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.